Всім привіт! На вулиці сьогодні дощ, холодно, я забула парасольку, промокла при цьому, але все-таки вирішила створити собі такий різдвяний настрій і відправитися в магазин за прикрасами, за новорічними декораціями і прикрасити свою квартиру, щоб було по-святковому, щоб було класно. Ну, подивимось, що по якій ціні, що є. І ви зі мною. Ходімо!
Після свят у Канаді багато людей здають новорічні прикраси до donation-центрів. Це популярна практика, оскільки допомагає зменшити безлад у домівках та дозволяє іншим отримати якісні прикраси за доступними цінами. Люди зазвичай купують нові прикраси щороку, додаючи різноманітності своїм святковим традиціям. В Канаді походи в секонд-хенди уже давно перестали бути бюджетною пригодою. Тільки подивіться просто на ціни. Замість того, щоб вийти з магазину з купою скарбів за ціною кави, можна залишити там вартість еквівалентну хорошій вечері. Чому? Ну, ось тут є кілька причин, і кожна з них як шматочок пазла. По-перше, секонд-хенди стали справжнім бізнесом. Наприклад, Value Village – це не благодійна організація, як багато хто думає. Вони працюють за моделлю прибутка і встановлюють ціни так, щоб і собі на піцу заробити. По-друге, попит на ретро і бренди зріс. Люди хочуть одягатись модно, але еко. Тож, якщо ви мрієте знайти Levi's за 5 баксів, будьте готові до реальності. Вони коштують в районі 25, бо це ж вінтаж. А ще додайте до цього загальні витрати – оренду, зарплати, світла, усе подорожчало. Тож секонд-хенд намагаються якось вижити, але деколи здається, що вони виживають краще за нас, бо цінники іноді нагадують магазини нових речей. Але і є способи заощадити. Придивлятись до розпродажів, використовувати купони. Чесно кажучи, той купон часто відчувається як дрібна подачка. Ось вам $1 знижка за 100 витрачених. Але мені вдалося знайти недорогі варіанти, і зараз я вам покажу, що саме я придбала. Цей віночок обійшовся мені в $1, але прикраси я докупала окремо в Доларамі. Дві новорічні серветки за $3 були. А ця червона квітка пуансетія, або, як її називають, різдвяна зірка. В Канаді та багатьох інших країнах її ставлять на Різдво через яскраво-червоні листки, які нагадують святковий декор, і легенду, що пов'язує її з дарунком для Ісуса. Кажуть, що це символ надії, любові та святкового духу. І коштувала вона мені в районі $3. А маленька ялинка обійшлась у $10.
Ще придбала таку картину зі сніговиком за 3 долари. Жива маленька ялинка коштувала 25 доларів і в Доларамі прикраси для неї десь 15. І ще трошки покажу вам, як прикрасили торгівельні центри до Різдва. А потім вже перейдемо до основної частини, де я покажу, що придбала саме в секонд-хенді з речей. Були цікаві знахідки, тому залишайтесь зі мною. Я одразу перейду до примірки, і це мій кошик з речами. Перший був вкорочений пуховик від Benetton, доволі гарна ціна, у складі пух-перо. Мені не здається цей ворот дивним, більше виглядає як капюшон. А що ви думаєте з цього приводу? Цікаво буде почути вашу думку. А так він мені сподобався і крій, і колір. Ще за 30 доларів була дублянка від Guess, але вона не натуральна. Гарно сіла, але гріти не буде, ще й за 30 доларів вона того не варта. Ця шуба штучна і оцінили її майже у 40 доларів. У Канаді використання натурального хутра – це гаряча тема, яка викликає сильний супротив серед зоозахисників та активістів. Протести проти хутряної індустрії проводяться регулярно, особливо в таких містах, як Торонто. Хутро – це вже не гламур і статус, а швидше символ жорстокості. Тому активісти, ну і сам час, змусили багатьох від нього відмовитись. Пухові жилети ще довгий час будуть актуальні, але не знаю з приводу ось такої довжини. Для мене важливіше здоров'я, ніж краса. Цей жакет без застібок, що не дуже актуально на наш час, але дуже якісно виконан. Kenner – це бренд жіночого одягу, який відомий своїм класичним стилем і увазі до якості тканин. Хоча бренд не є дуже популярним сьогодні, але колекції зберігають популярність на ринку вінтажного одягу. Ще знайшла такий зимовий пуховик від Helly Hansen. Ця марка відома своєю якістю і продукцією, яка ефективна в екстремальних умовах. Вони поєднують інноваційні утеплювачі та водонепроникні матеріали, що робить їх ідеальними для холодного та вологого клімату.
Цінова політика цього бренду варіюється в залежності від моделі, але зазвичай вони пропонують продукти середнього та високого цінового сегменту. Не сподобалось тільки, що оцей пушок не відстібується, він прибирається з капюшоном. Ще один пуховик, іначе ціна недорога, але він все-таки на мене виявився замалий і не дуже сподобався його фасон. Хоча склад нього хороший, 50 на 50 пух-перо. Ця куртка-сорочка була без бренду за $15 і сподобались в ній такі дерев'яні гудзики. І відчувала, що в складі є вовна. Не сподобались лише ці кишені, вони доволі стирчали, що виглядало не дуже. Vestibelli – це італійський бренд, що спеціалізується на стильному жіночому одязі. Вони пропонують модні колекції, орієнтуючись на елегантність та сучасні тренди. Окремо варто відзначити високу якість тканин та італійську майстерність у виготовленні, що додає бренду популярності серед жінок, які шукають стиль і комфорт. Також славляться вони різноманітністю моделей для будь-якої пори року з акцентом на універсальність та практичність у використанні. А ця вовняна спідниця мені дуже сподобалась. Вона американського бренду преміум сегмента. І ось бачите, там є недолік, і я не думаю, що його можна було б прибрати, щоб він був непомітний. Оцінила доволі небюджетно, незважаючи на те, що спідниця з дефектом. І ще була одна спідниця, котра мені сподобалась. Там був зазначений якийсь бренд, мені невідомий, і не було позначок, з чого вона, але я відчувала, що це явна вовна, і сіла гарна, і навіть ціна була невисока, але вирішила її не брати, тому що я взимку майже не ношу спідниці. Хто ще такий, хто одягає спідниці лише по весні? Але чомусь в цей раз мені захотілося просто поміряти спідниці, їх було доволі багато. Одна з них ще була джинсова від Zara. Гарна довжина, ціна невисока, але просто приміряла, брати не стала.
Також від Zara ще знайшла таку новісіньку дублянку. Ця вінтажна спідниця мені сподобалась своєю текстурою. На жаль, вона була довжиною міді і в неї не було підкладки. Ця спідниця з вовни гарної довжини. Мені сподобався її колір, вона на гудзиках, але я обирала між нею і сукнею. І вибрала все ж таки сукню. І покажу вам цю сукню наступною. Ця сукня була від Liz Claiborne, в її складі була вовна. Мені сподобався і колір, і довжина. Посадка вільна, нічого не стискає. Оцінили її у $17, але я вирішила взяти. Ще думала з приводу цієї кофти, тому що вона з шовкового трикотажу, який мені дуже подобається, але мені здалося, що закоротка. А ще сподобався мені такий пуловер темно-синього кольору з мериносової вовни. І на бірці було вказано розмір HXL, але він максимум на SM. Спочатку ці штани мені сподобались, доки я їх не приміряла. Одразу видно, що вони доволі бюджетні, тому що виробник зекономив гроші на матеріалі, і ось тепер там розходиться молнія. Це американський бренд, який випускає більш молодіжний трендовий одяг та аксесуари. Сумка сподобалась своїм кольором, для літнього сезону супер. Ще знайшла такий шкіряний портфель, але були деякі недоліки. Ну і коштував він всього $6. Переходжу до стенду з взуттям. Варіантів було досить багато. Сподобались ці зимові черевики, вони на хутрі, доволі теплі і waterproof. Але стан був не дуже гарний, видно, що доволі поношені. Ну і взимку, звісно, потрапляє найкраще літнє взуття. Ці еспадрилі були шкіряні і видно, що дуже якісні. На цих чоботах не було позначено бренду. Мені сподобався їх колір і хутра доволі так багато там. Видно, що вони теплі і стан доволі гарний, але це не мій розмір.
Ще такі дутики waterproof від Sorel. Сподобався їх колір.
Ну ось я вже скупилась, йду до машини. Так. Куртка поїхала зі мною.
Дякую, що були зі мною і додивились цей випуск до кінця. Буду вдячна за лайк і підписку. На цьому все. Bye!